Крайон. 9 ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Перша ступінь. Продовження. Практика друга і третя. Сприйняття себе і свого життя із внутрішнього центру. Коли ми робимо практику «Я є», ми ставимо себе в центр. І по мірі того, як ви зможете більше перебувати в цьому стані, ви не тільки зрозумієте, але і відчуєте таку важливу річ, що з цього центру можна керувати своїм життям. Центральне місце вашому істинному «Я» дано не випадково. Це центральне місце є пультом управління. Уявіть собі ситуацію, коли вас немає в цьому центрі. А таке зустрічається у величезної кількості людей. Їх дійсно немає в цьому центрі. Вони навіть не замислюються про те, що цей центр у них існує. Що відбувається, коли капітана немає на капітанському містку? Судно віддано на волю хвиль, пливе куди завгодно, без керма і без вітрил. Весь Всесвіт може щиро бажати надати допомогу такому судну. Але кому допомагати? Там немає того, хто здатний прийняти цю допомогу. Весь Всесвіт може щиро бажати надати допомогу такому судну. Але кому допомагати? Там немає того, хто здатний прийняти цю допомогу. Тепер вам зрозуміло, чому так важливо знайти свій центр і вкоренитися в почутті «Я є». Таким чином, ви заявляєте Всесвіту, що ви взагалі існуєте, що в корабля вашого життя є капітан. Таким чином, ви повідомляєте Всесвіту ті координати, за якими вас можна знайти і надати допомогу в разі потреби. Це ті координати, за якими до вас приходять всілякі блага, все, що вам необхідно. Вправа друга. Сприйняття себе і свого життя із внутрішнього центру. Сядьте зручненько, зробіть повільний вдих і видих.
Зосередьтеся на точці внутрішнього центру, яку ви винайшли, виконуючи першу вправу. Знову скажіть про себе кілька разів: Я є. Уявіть, що ви вкорінюєтеся в цій точці, в цьому відчутті. Відчуття опори стає більш ґрунтовним, сама опора міцнішою. Неважливо, де саме на рівні тіла ця точка розташована. У когось це буде область серця, у когось сонячне сплетіння, а можливо, область горла або потилиці. Уявіть, що саме з цієї точки ви сприймаєте простір. Поки нехай зона вашої уваги не йде далі вашого внутрішнього простору. Просто відчуйте себе в цьому стані. Я є. А тепер уявіть, що ви бачите себе дитиною. Дивіться на себе дитину з внутрішньої точки спокою, рівноваги, опори. Не переносьтеся подумки в минуле. Дивіться з того центру, який ви знайшли в собі, але дивіться ніби збоку. Потім подивіться на себе в юнацькому віці, потім у своєму теперішньому стані. Потім уявіть, що ви бачите себе в майбутньому. І знову ж таки не переносьтеся туди, просто спостерігайте. Ви переконаєтесь, що з внутрішнього центру може сприймати усе своє життя так, ніби все воно являє собою єдиний момент сьогодення. І цей момент не минає. Він є тут і зараз, як завгодно довго, по суті, вічно.
Ви доторкнулися таким чином до істинної суті життя. Життя – це не лінія, яка йде з минулого в майбутнє. Це такий простір, де немає часу, оскільки минуле, теперішнє і майбутнє існують одномоментно, завжди існували і завжди існуватимуть. Людському розуму важко часом прийняти істину про те, що життя не лінія, що тягнеться з минулого в майбутнє, що для духа немає часу, що минуле, сьогодення і майбутнє існують одномоментно. Але те, що не зрозуміти розумом, ми можемо відчути на своєму досвіді. Поставте себе в центр свого життя, відчуйте внутрішню опору і сприймайте весь простір свого життя з цього центру. І тепер ми впритул підійшли до такого ключа, який відкриває нам можливості управління світом. Практика третя. Ви керуєте світом. Сядьте у зручну позу. Розслабтеся. Закрийте очі. Дихайте помірно і розмірено. З'єднайтеся з внутрішнім центром. Скажіть собі: я є. Відчуйте точку опори в собі. З'єднуючись із нею, ви відчуєте спокій і рівновагу. Згадайте, не розплющуючи очей, те приміщення, в якому ви перебуваєте. Уявіть, що дивитеся на навколишнє оточення з вашого центру.
Тепер кімната нібито теж опинилась у вашому внутрішньому просторі. Так само, спостерігаючи з центру, ви можете уявити будь-яке приміщення і взагалі будь-яке місце, навіть якщо воно розташовано на невеликій відстані від вас. Але для духу немає відстані так само, як немає і часу. І тому ви можете помістити у вас внутрішній простір усе, що завгодно. Будь-який об'єкт тепер може опинитися у вашому внутрішньому просторі. Але ви теж дивитесь на них немов збоку. Ви не стаєте ними, не переміщаєтеся в них. Ви зберігаєте своє відчуття центру. Саме завдяки тому, що ви центр, ви можете керувати своїм внутрішнім простором, тобто поміщати туди будь-які об'єкти, які хочете, і видаляти те, що вам не потрібно. Спробуйте кілька разів змінити картинку, прибрати одні об'єкти і помістити інші. Це може бути все, що завгодно: предмети, пейзажі, будь-які приміщення, деталі будь-якої місцевості, тварини, люди. Наше управління життям починається з управління собою, своїм центром і своїм внутрішнім простором. Запам'ятайте це відчуття, як ви керуєте об'єктами, залишаючись у центрі. Ви керуєте світом, а не він вами. З'єднавшись із центром, ви опиняєтесь в стані спокою і рівноваги. Це відбувається автоматично, якщо тільки ви справді в центрі.
Цей спокій, ця рівновага, творчі сили. Коли ми спокійні та врівноважені, ми можемо спрямувати вектор нашої енергії туди, куди нам треба. Наші сили не розпорошуються даремно. Ми можемо керувати ними і з їхньою допомогою керувати світом навколо нас, створювати в просторі свого життя те, що нам потрібно, те, що ми хочемо, і те, що нам подобається. Знайшовши у своєму серці частинку іншого виміру, ви опиняєтесь у точці глибинного спокою. Ви починаєте відчувати, що опинилися вдома, у стані цілковитої безпеки і захищеності. І що найцікавіше, в цьому стані ви можете продовжувати жити і діяти в матеріальному світі, як людська істота, і робити це ще більш ефективно, ніж раніше. Наші думки, почуття, реакції, наміри, наша уява і образи, що створюються з нашою допомогою, це все інструменти творення реальності. Ви можете просто зараз зробити свій вагомий внесок у творіння нової земної реальності. Це піде на користь вам і всьому людству, і землі, як планеті, і як духовній сутності.